Коли з'явиться вже наша олія Бірюша, коли її можна буде купити? Дивіться, сьогодні запустили у нас зранку завод, і ми могли би сьогодні по факту її почати продавати, реалізовувати. Ви змогли б купити її через TikTok. Ну так як я поїхав в Польщу і планую, що ми подались на візу в США, нам її відкрили. І е, завтра, по ідеї, завтра мають віддати е, паспорта. Якщо їх завтра віддадуть, то в п'ятницю я можу засняти відео і розказати, що і як нас, ну, і, коротше, презентувати вже нарешті продукт. Е, але якщо їх не віддадуть завтра, то це ж буде на ви, ну, або на вихідні, або в понеділок. Ну точно в понеділок це вже, зараз перебіжу дорогу. В понеділок сто відсотків це тоді, коли вже, ви вже зможете купити нашу олію. Це вже прям гарантія, гарантія. Е, так що скоро, скоро, скоро. Я сам чекаю, я дуже, ну, е, я надіявся, що на цьому тижні ми відкриємо, але бачите, треба було їхати в Польщу. Так що скоро буде вже наша олійка, яку ви скуштуєте.